Показую, як легко розмножити гортензію живцями. Живцювати найкраще з кінця травня до середини липня, коли пагони ще зелені й гнучкі, але вже міцні. Ріжу живці вісім-десять сантиметрів, нижній зріз роблю під кутом. Видаляю нижні листочки, залишаю два-чотири листки зверху. А якщо вони дуже великі, підрізаю їх навпіл, щоб зменшити випаровування вологи. Найкращий субстрат пухкий і вологий, торф із перлітом або торф із піском. Перед посадкою добре зволожую ґрунт і роблю отвори паличкою, щоб не пошкодити кору живця. Кожен живець вмокаю в корневін, щоб краще вкорінювався. Відкрию секрет. Перед посадкою я тримаю живець п'ять-десять хвилин у воді кімнатної температури. Це дає додаткову вологу живцю і стимулює активне формування корінців. Вставляю живець на два-три сантиметри. Притискаю ґрунт і добре поливаю, щоб не залишилося повітряних пустот. Ставлю в притінення або теплицю. Підписуйся.